Квартира у новобудові – це нові комунікації, це ремонт, який ви будете робити, а не перероблювати після попередніх мешканців. Це, зрештою, справді новий стиль життя. Головне – обрати надійного забудовника. Цьому ми і присвячуємо сьогоднішню еру будівництва. Мешканці новобудов позбавлені таких клопотів, але ж питання в тім, як визначитися з будівельною компанією, вартою того, щоб їй довірити кошти. На прес-конференції глави Київміськбуду Ігоря Кушніра журналісти і адресують це питання інвесторів очільнику найбільшої будівельної компанії.
Самый надежный, самый стабильный, <laughs> самый лучший. Нести нужно деньги туда, куда не переживаешь, откуда тебе их отдадут. Раз в неделю закрывается какой-то банк. То есть э, есть вопросы. А квадратные метры, они остаются квадратными метрами. То есть независимо ни от чего, оно, ну, пятьдесят-шестьдесят лет еще будет стоять.
Зрозуміло, відповідати за інших забудовників глава Київміськбуду не береться. Натомість сам холдинг протягом майже шістдесяти років підтверджує звання лідера будівельної галузі, який добудовує кожен зі своїх об'єктів. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому ділове видання «Деньги» склало рейтинг, в якому компанії-забудовники розташовувалися за рівнем надійності. Дослідження проводили, спираючись на низку показників, серед яких кількість збудованих об'єктів, час роботи на ринку, прив'язка до долара та індексація цін, розмір першого внеску, строк розстрочки, наявність у відкритому доступі вартості та планування квартир. Серед дев'ятнадцяти компаній перше місце посів Київміськбуд.
Несмотря на ситуацию, которая сложилась, э, мы несем огромную ответственность перед инвесторами. Их у нас на сегодняшний день насчитывается более шести с половиной тысяч человек. И э, хочу заверить, что руководство компании и компания в целом э, не подведет ни одного человека. Не вижу ни одной проблемной, ни одного проблемного вопроса, который бы мог бы э, дать или кому-нибудь из инвесторов возможность усомниться в том, что мы чего-то не достроим или чего-то не доделаем. Все будет сдано в сроки, установленные согласно договору.
Загалом компанія зводить тридцять дев'ять об'єктів. Цьогоріч ввести в експлуатацію планує двадцять сім житлових будинків, як житлових комплексів, так і точкових об'єктів.
Несмотря на все, что происходит, э, планы у нас такие, что э, строительство жилья, которое мы будем сдавать в две тысячи пятнадцатом году, и э, по состоянию на сегодняшний день мы будем стараться на двадцать процентов увеличить объемы две тысячи четырнадцатого года, и э, они будут м, где-то на уровне триста шестьдесят тысяч метров квадратных жилья.
У складній економічній ситуації інвестиції в будівництво чи то комерційне приміщення, квартира чи паркомісце чимало людей розглядають і як найбільш надійне вкладення коштів.
Девальвація гривни теж дала свій е, ну, поштовх, я би так сказав, для реалізації, бо зневіра до е, національної валюти, е, так би мовити, підштовхнула громадян до вкладення коштів в нерухомість. І коли люди забирають депозити з банків, як правило, їм треба щось вкладати, і тоді нерухомість стає питанням номер один по актуальності.
Успішна реалізація об'єктів нерухомості у Київміськбуді означає додаткові надходження до бюджету столиці, з огляду на те, що найбільший акціонер холдингу – громада Києва.
Мы заплатили дивидендов тридцать восемь миллионов. Я думаю, примерно в этом же э, сегменте будет выплачено и за две тысячи четырнадцатый год. Насколько вам известно, то Киевгорстрой — это единственное предприятие, которое выплачивает дивиденды киевской громаде.
У Київміськбуді визнають, цьогоріч і країні, і бізнесу буде нелегко, але впевнені, за допомогою зусиль київміськбудівців і довіри людей, які інвестують в об'єкти, що зводить компанія, столиця буде розбудовуватись, а кожен з клієнтів отримає проінвестований об'єкт.
Рік точно не буде легшим е, у частині е, функціонування всього, всього економічного організму нашої держави. Е, ми до цього готові. Е, все, що залежить від холдингової компанії в частині оптимізації своїх виробничих процесів, мінімізації затрат, це все буде зроблено.
Мы рассчитываем только на то, что мы на этом рынке не играемся с валютной составляющей. Мы рассчитываем на то, что мы самое э, крупное, самое э, ну, надежное предприятие, которое никого никогда не подвело. Вот на эти показатели мы рассчитываем.
Кожен на своєму місці. Давайте вдосконалювати нашу країну. Ну а про результати роботи будівельників вже в наступному випуску «Ери будівництва».